Всім привіт! Зараз буде дуже важлива інформація для чоловіків. Жінки, можете прогортати це відео. Чоловіки, а що з приводу догляду за жінками? Догляд — це не тільки про квіти або кафешки. Догляд — це турбота про жіноче здоров'я. А якщо ваша жінка здорова, якщо вона щаслива, то щасливі будете і ви. Що ми можемо запропонувати? Ми можемо запропонувати м'який, приємний до тіла, ароматизований персиковий туалетний папір. Туалетний папір Ooops Everyday з персиком, 24 штуки в пачці. Це тришаровий, дуже приємний ніжний папір, який буде подобатись вашій жінці. Дивіться, який м'який та ніжний цей папір. Він тришаровий, одного відриву вистачить на один похід у туалет. Він пахне персиком, а також цю втулку можна змити в унітазі. Коштує такий папір 372 гривні за 24 штуки, тобто одна штучка коштує 15 гривень.